Марко. Ну, вже поклав? Давай далі. Марко. По. Поні. Ану, кричи в стаканчику. По. По. Ану, кричи. По.
По.
Молодець. По. Поні. Кричи. Поні. Поні. Правильно, поні. Так. На, тобі по. По. Так. Так, Марко, дивися далі. Ли. Марко, кричимо. Л. Лис. Так, кладеш уже? Та, молодець. Зараз заберемо ті листочки. Марко, дивися. Дивися сюди. Л. Ану, кричи. Л. Кричи. Л. Голосно. Лис. Кричи, лис. Я не чула тебе, Маркусь. Я не чула. Клади. Йдемо далі. Ба. Ану, клади той листочок, клади. Марко, клади. Кричи. Ба.
Ба.
Молодець. Батон.
Да.
Так. Батон. Розгляну всі малюночки. Нос. Клади на стіл. Положи. Так, положи на стіл. Так. Та. Та. Марко, кричи. Та. Ану. Та.
Та.
Молодець. Та. Голосно вийшло. Тарілка. Тарілка. Дай мені стаканчик, дай. Давай мені. Зараз будеш знову. Та, казати, та? Тарілка. Добре.
За. За. Кажи.
За.
За. А ну ще. За.
Да.
За. Молодець. На. За. Що сталося? Ну. Са. А ну, кажи.
Та.
Са.
Са.
Са. Са. О, са. Марко. О, са. А ну кажи. О, са.